В морських глибинах день настає, Марін веселий тут давно живе. Друзів буде він гукать, щоб до вечора радо із ними гулять. Дружба в них міцна, знаєм ти і я. У пригодах їм сумно ніколи не буде. Буль-буль! В океані стільки див, їх віднайдемо ми. Не чекаймо тоді вперед, треба вже плити. Буль-буль! Під водою пригоди нас ждуть, буль-буль! Таємниці глибини морські несуть. А під вечір удома ми ляжем спать, щоби завтра знов разом усі нам гулять.
Альто, припини, не грюкай.
Це ж весело!
Альто!
Гаразд.
Може, на вулиці пограємо?
Так, ходімо на вулицю.
Але ніяких молотків.
З молотком веселіше. Він зламався. Ну от, доведеться викинути.
Віддай краще мені.
Гаразд, все одно він більше не пищатиме. Тримай.
Дякую.
То що тепер будемо робити? Може, попливли на майданчик?
Бачиш, як він без молотка заговорив?
Так, пограємо на майданчику в квача.
Класно.
Попливли швидше.
Марина, я вас пізніше наздожену. Пограйте без мене.
Гаразд, нас доганяй, не затримуйся.
Марине?
Дожени мене.
Я тут.
Упіймав.
Лого, тебе вже наздогнали? Друзі, подивіться.
Та-дам! Дивіться, це моє останнє дітище. Черепашковий молот. Якщо ним вдарити, черепашки будуть стукати, як кастаньєти. То як?
Клас! Дай постукати.
Мені теж. І мені.
Геть, я перший? Це ж був мій молоток.
Заспокойтеся, я всім дам постукати. Марина, ти перший.
Клас! Він і справді стукає, як справжні кастаньєти.
Ти чого це дав йому мій молоток?
Як це твій? Тепер це мій молоток.
Альто, ти його подарував Лоджику.
Ні, зовсім ні. Я йому тільки пограти дав.
Альто, та ти ж збирався його викинути.
То й що? Адже раніше він був моїм, можна я його заберу? Я хочу знову з ним пограти. Він мій, тож я його забираю. Молоточок.
Альто.
Гаразд, роби, як знаєш. Я собі ще один зроблю.
Дякую, Лоджику.
Я теж такий хочу. Лоджику, а як ти його зробив?
Просто начепив на молоток черепашки. Головна ідея, а втілити її вже просто. Ви теж так зумієте.
Клас, хочу спробувати.
Я теж.
Гаразд, давайте робити разом. Я вам допоможу.
Який у мене крутий молоток. Агов, хочете постукати?
Сплавайте тепер додому і принесіть те, що вже збиралися викинути, зрозуміло?
Так.
Самому грати нудно.
Лоджик, ось наші зламані речі, як ти і просив.
Що нам з ними робити?
Ви хоча б приблизно уявляєте, чого хочете?
Я б хотів щось класне, як той молоток.
Класне. Ми можемо зробити ударну установку. Різні банки видають різні звуки. І якщо їх поєднати разом, вийде барабанна установка.
Чудово. А потім я їх пофарбую за допомогою кольорового паперу, і у мене будуть чудові барабани.
А мені що зробити? Я принесла стрічку від упаковки, яку шкода було викидати. А ще корали і черепашки, які я підібрала на вулиці, і я хочу зробити щось гарне, як я сама.
Якщо все це з'єднати по колу, вийде прекрасна діадема.
Діадема? Так, діадема. Я в ній буду така красива, наче сама принцеса. Найкраща.
Марина ідея проста, але дуже хороша.
Марина, Лоджику, допоможіть і мені щось придумати. У мене тут старі трубочки для коктейлів.
Гого, ти любиш фотографувати, так? Я просто геній! У мене є чудова думка.
Яка?
Можна з'єднати трубочки і вийде фоторамка. А якщо трубочки будуть позаду, вона стоятиме.
Клас!
Спасибі, Лоджику, ти у нас такий розумний.
Так, я дуже розумний.
Лоджику, а сам ти що зробиш?
Я зроблю підставку для ноутбука. Ця частина лампи зламалася, а цю ще можна використовувати. І я з неї зроблю змінну підставку для мого комп'ютера. Тоді я зможу її ставити на будь-якій висоті і під будь-яким кутом.
Отакої круто!
Справді, негарно себе хвалити, але я молодець.
Гаразд, приступаємо. Марін і друзі.
Що це вони роблять? Привіт!
Хочеш приєднатися?
Лоджик нам допомагає, тож має вийти просто чудово.
Справді?
Так, бо сам ти нічого не зробиш. Тобі пощастило, що у тебе є такий геніальний друг, як я.
Тобто, як це? Я й сам усе вмію.
Якби ти все вмів, ти б не просив у мене свій молоток назад.
Подивимось. Я зараз зроблю щось круте, сам зроблю.
Готово! Дивіться, класно?
Я теж закінчила. То як? Я в ній красива.
Дуже красиво.
Як принцеса. Справді, я й почуваюся як принцеса.
Як вам я доробив барабани?
Оце так!
І моя фоторамка готова. Треба вставити фотографію. Так, тоді я зараз попливу додому і виберу якусь фотографію.
От Лоджик побачить, на що я здатний. Але як же мені це побудувати?
Це ти сам намалював?
Го-го, скажи чудово, хочу це зробити.
Чудово. А ось це. Ти як приєднаєш?
Поки що не придумав. Я не знаю.
Може, попроси Лоджика тобі допомогти?
Лоджика? Я це й без лоджика чудово побудую. Я все зроблю сам.
Альто.
Який чудовий поїзд!
Чудова думка.
Альто хоче його змайструвати. Лоджику, давай допоможемо.
Альто сказав, що він сам все зробить. Хочете йому допомагати, допомагайте.
Лоджику, у тебе краще за всіх виходить це робити. Ми без тебе не зможемо.
Точно. Для тебе навіть складні завдання не проблема.
Без тебе у нас нічого б не вийшло.
Що ж, я справді вмію майструвати речі. Гаразд, давайте допоможемо Альто. Пошукайте у себе ще зламані речі і зустрінемось біля будинку Альто.
Куди ж він подівся? Тепер я навіть схему втратив. От лихо.
Чудова ідея. Що ж ти не сказав, що робиш такий класний поїзд?
Лоджику, дякую. І пробач, будь ласка, що забрав молоток. Тримай, він твій. Мені з ним самому було дуже нудно грати, і з поїздом я тепер зовсім заплутався.
Коли щось робиш разом, то виходить набагато краще і веселіше, ніж на самоті.
Так. Набагато веселіше все робити з друзями, і вироби виходять набагато краще.
Марин правду каже.
Друзі.
А тепер робимо все, як я говорив.
Готово!
Це навіть краще, ніж справжній поїзд.
А вже ж! Усі готові.
Так!
Експрес вартових коралів вирушає у поїздку аквавілем.
По вагонах!
Кататись на поїзді з друзями – це так весело!
Дивовижно, як непотрібні старі речі перетворюються на щось нове. І сміття ми тепер викинемо менше.
І все це завдяки моєму розуму.
Давайте більше не викидати речі, а робити з них щось хороше і корисне.
Давайте!
Увага! Наш потяг пропливає повз школу і далі в штаб-квартиру.
Хлопці, кажуть, переможець Олімпіади з математики отримає останню модель робота Шарко.
Що, ти серйозно?
Так, Лоджику, адже ти братимеш участь.
Звичайно, математика мій коник.
Лоджику, якщо ти переможеш, ти ж даси мені пограти з роботом.
Не хвилюйтеся, принесу його в штаб-квартиру і будете грати скільки захочете.
Друзі, а я в кораловому лісі знайшла нову квіткову галявину. Попливли, подивимось.
Я зараз маю займатися, а не дивитися на квіти. Я поплив.
Віві, пробач, але ми маємо допомагати Лоджику. Попливли, хлопці!
Наступного разу подивимося на квіти.
Вибач. Дякую вам.
Що? Знову неправильно? Ніяк не виходить вирішити.
Лоджику, ми тобі поїсти принесли.
Моя мама додала туди побільше водоростей.
Ти, напевно, втомився. Поїж.
Їжа все. Мозку потрібні не тільки завдання, але й хороша їжа.
Точно.
Друзі, напевно, занадто тиснути на Лоджика теж не треба.
Тиснути? Та я будь-який конкурс виграю.
Впізнаю Лоджика. Ходімо, друзі, дамо йому спокій.
Гаразд, щасти, Лоджику.
Удачі!
Я зараз настільки впевнений в собі, а якщо я не виграю? Що ж робити? Що ж робити? Придумав!
Чому Лоджика не було у школі?
Може, він занадто багато займався і тому не зміг прийти?
Так, напевно, він всю ніч вирішував завдання і дуже втомився, а це означає, що він переможе.
Друзі, пам'ятаєте? Я вам розповідала про нову галявину. Там такі гарні квіти назбираємо.
Квіти? Ні, ми збиралися грати в бейсбол.
Віві, пробач, сьогодні пограємо в бейсбол, наступного разу на галявину.
Забудьте. Піду туди знову сама.
Отже, стимулятор мозкової активності готовий. Тепер залишилося його включити, щоб він спрямував на мій мозок потік негативно заряджених іонів. І від цього я стану ще розумнішим, ніж раніше. То що, спробуємо? Я почуваюся таким легким. Утім, цього слід було очікувати. Так, спробуємо вирішити ще раз. Навіщо я взагалі цією нісенітницею займаюся? Математика – це нудно. Попливу я краще додому і посплю.
Лоджику, що таке? Тебе не було у школі.
Так, я був зайнятий вночі, але я попередив вчительку.
Усю ніч займався математикою? Ось так, Лоджику.
Математикою? І що в цьому цікавого?
Тобто як це? Що може бути для тебе зараз важливіше, ніж математика?
Не знаю. Якось я зараз не в настрої займатися.
А хіба так буває, що тобі цього не хочеться? Ти ж так любиш математику.
Обожнюю? Як вона взагалі може комусь подобатись?
Друзі, усі тут, і Лоджик теж.
Як приємно пахне! Де ти її зірвала?
Я знайшла її на новій галявині.
Вона така гарна. Покажеш мені галявину?
Справді хочеш подивитися, але ж ти навіть не любиш квітів.
Хіба? Але вона така гарна і так приємно пахне. У мене так піднімається настрій.
Серйозно, тоді попливли.
Так.
Якийсь Лоджик дивний.
Так, може, він занадто багато займався і у нього пошкодився мозок?
Але як же тоді наш робот Шарко? Досить стояти. Попливли за ними.
Як же вони чудово пахнуть! І кольори такі яскраві. Віві, як тобі вдалося знайти таку чудову галявину?
Просто я дуже люблю квіти. Знаєш, Лоджику, мені з тобою так цікаво.
Мені теж. Опинившись тут, я зрозумів, що це набагато цікавіше, ніж вчитися.
Справді, а хочеш, я тебе навчу ворожити на квіточках?
А вже ж!
Так, дивися уважно. Відриваєш по одній пелюстці і кажеш спеціальні слова ворожіння.
Щось тут не так. Лоджика ніби підмінили.
Він сам на себе не схожий.
Не можна просто стояти і дивитись, бо ми з вами ніколи не пограємо в Шарко. Наш Лоджик ворожить на ромашках. Не можу повірити.
Що це з ним сталося? Чому він вирішив, що не любить математику?
Напевно, він занадто багато займався і збожеволів. Але ж я завжди говорив, навчання добре в міру.
Друзі, подивіться.
Що це?
Не знаю, виглядає дуже дивно. Стимулятор мозкової активності.
Стимулятор мозкової активності.
Мабуть, Лоджик використовував цю машину, щоб стати розумнішим, але щось пішло не так.
Схоже на те.
З машиною щось не так. Як допомогти Лоджику?
Але ми тепер знаємо, у чому справа. Ми маємо повернути колишнього Лоджика. Марин і друзі.
Ворожити на квітах – це так весело! Так, Віві, у мене для тебе подарунок.
Яка краса! Ти сам зробив?
Якщо натиснути, вона світиться.
Вона просто чудова. Дякую.
Хлопці, ви чого?
Не смикатись? Марина, давай, натискай кнопку.
Що таке? Кнопка зникла.
Що? Куди вона ділася?
Я собі подобаюся, яким я є. Дайте мені спокій.
Що робити? Лоджик зовсім не хоче ставати собою.
Не знаю.
А де Лоджик? Ми з ним збиралися робити намисто з квітів.
Лоджик розсердився і поплив. Ми намагалися його змусити використовувати стимулятор мозку.
А можна залишити його таким? Мені такий Лоджик подобається більше.
А мені здається, не варто.
Це через робота. Не в цьому справа. Просто Лоджику краще бути самим собою.
Віві, подумай сама. Ось ти хотіла б стати, як Альто.
Ні. Я собі подобаюся така, яка є.
От бачиш, тобі подобається бути собою, от і Лоджику подобалося.
Так, згадую, Лоджик собі і справді дуже подобався.
Так, але нам не вдалося повернути його до попереднього стану.
Чому?
Тому що на пульті не виявилося кнопки. Віві, твоя брошка!
Що таке? Мені її Лоджик подарував.
На ній кнопка. Схоже, що вона з цього пульта.
Що?
Віві, віддай нам кнопку.
Коли Лоджик вперше зробив мені такий подарунок.
Дякую, Віві.
Так, але як нам тепер взагалі знайти Лоджика?
Здається, я знаю, де він.
Віві, я чекав на тебе. Давай низати намисто.
Але спочатку ми з тобою маємо попливти у штаб-квартиру.
Я туди не піду. Хлопці хочуть мене зробити колишнім. Кошмар. Віві, тобі теж здається, що я дивний?
Так, ти став дивним.
Віві!
Тому ми маємо піти у штаб-квартиру.
Ні, Віві, не треба. Я собі таким подобаюся.
Ти зараз сам на свій попливли. Лоджику, дивися, хочеш квітку?
Дякую, звісно, але я не люблю квітів.
Справді? Ти не любиш квітів?
Я ж сказав, хіба я їх колись любив?
Ура! Справжній Лоджик!
Лоджику, ми за тобою скучили. Я щаслива, я не щаслива, я щаслива. Та з чого мені бути щасливою, коли зі мною ніхто не грає?
Віві!
То що ви тут усі робите?
А як ти думаєш, прийшли пограти з тобою?
Давай грати. Грати? Але ж ви не любите грати з квіточками.
А як це не любимо? Ми просто обожнюємо квіткові галявини. Так, хлопці?
А вже ж!
Справді, тоді давайте поворожимо. А як там Лоджик? Він переміг на математичній олімпіаді. Це ж робот Шарко, то ти виграв.
А вже ж, інакше б я зараз тут не грався.
Нарешті впізнаю Лоджика, завжди вихваляється.
Тримай, це тобі подарунок замість брошки.
Серйозно, ти його даруєш мені?
Ти мені допомогла зрозуміти дещо важливе. Дякую.
Лоджику.
Віві, як тобі пощастило. Слухай, якщо вже ми тут, можна пограти з твоїм роботом.
Якщо ти зі мною поворожиш на квіточках, то я подумаю.
Справді, давай швидше ворожити. Мені дадуть робота. Мені не дадуть робота. Мені дадуть робота.